Близько 80 дітей відвідує нашу катехитичну школу. Це і щотижневі заняття, в яких збираються наші діти і проводять свій вільний час. Зараз ми знаходимося в новій нашій будівлі, з якої ми в перспективі будемо робити дитячий та молодіжний простір в нашій громаді. Наразі ми бачимо таку трошки страшненьку обстановку, але це все і робота, це і процес, тому що ми не зупиняємось. Зараз тривають тут ремонтні роботи, трохи жертвують наші парафіяни, трошки інші жертводавці. Пишемо проект за кордон, стараємось, думаємо, плануємо.
Завдяки тим тренінгам, які організовувала соціально-освітня волонтерська академія «Сова», здобули багато навичок, які в подальшому стали нам дуже корисними під час реалізації проекту, таких як фандрейзинг, цілепокладання, досягання своєї мети, командоутворення. Ми за мету собі ставили створення такого молодіжного простору для наших діток, для молоді. Їх є в нас дуже багато.
Щосуботи проводиться катехізація для діток. На катехізацію приїжджають семінаристи, які також різними віковими категоріями проводять заняття з дітьми, проводять різні навчання, різні майстер-класи, заохочують їх до добрих, гарних справ.
Я ходжу сюди, щоб дізнатись багато чого про Ісуса, про Бога, як жили раніше. Мені тут цікаво, ми бавимось різні ігри.
Ми приходимо на катехізацію, щоб поспілкуватися, щоб разом провести час. Цікаво, радісно і хочеться більше такого, щоб нам ще більше такого проводили.
Ну, найперше, я бачу, що діти дуже сильно згуртувалися. От, наприклад, колись, якщо вони йшли навіть по селі і бачили один одного, вони навіть елементарно не могли там не привітатися чи щось ніби такого. А зараз, коли вони разом ходять на всякі ці такі групи, вони спілкуються, вони бачать в селі, вони обмінюються чимось, вони так що так обговорюють, іменно старші і маленькі групи. Вони як бачать, вони обговорюють, а що в них нині було на заняттях. Коли ми переїдемо в своє нове приміщення, у нас буде ще більше нових можливостей, тому що наше це приміщення, воно дуже маленьке. І самі бачите, там дуже багато дітей, вони всі не вміщаються, а так ми зможемо і розподілити, і зробити багато різних форм, щоб працювати з дітьми, і дуже багато різних занять.
У мене в руках є готовий такий фінальний проект нашого дитячого та молодіжного простору, який ми в наметі хочемо зробити. Загальний вигляд цього нашого проекту. Дитячий простір на другому поверсі. Ззаді буде тераса, яка буде виходити в задній двір, для того, щоб ми могли в літі так само з діточками на свіжому повітрі проводити різні заняття, зустрічатися і відпочивати. Буде він наповнений різними іграми для дітей, і на низу буде так само буде десь так воно виглядати. Щиро дякуємо Сові за можливість навчання, можливість написання, правильного написання проекту, завдяки якому ми отримали цей грант і придбали 3 вікна і 3 пари дверей в наш молодіжний простір.
Мрії мають властивість збуватися. І з благодійним фондом «Карітас Стрийської єпархії» воно так і виходить.